Привіт-привіт! Сьогодні десяте вересня двадцять другого року. І вибачаю, що так довго не писала, адже акції розпочались нові в компанії ще з п'ятого вересня. Так, проте були певні робочі моменти, які також пов'язані з компанією ел ар Health and Beauty, а, з, а, саме з розвитком, так, тому а, а, час для запису з'явився лише сьогодні. Тож, що в нас на вересневому розпродажі або суперпропозиції вересня? По-перше, це наш алое вера, улюблений зі смаком персика. Так, бачите, що, що на роз-, в акції саме три пляшечки, тобто на місяць. А якщо ви ще не користувалися алое, то цих трьох пляшечок вам а, достатньо буде на півтора місяці для того, щоб поновити вашу нервову а, систему, поновити ваш шлунковий тракт. Цей алоє чудово і для кісточок, і в нього сто відсотків добова норма вітаміну С, він і на імунітет діє, так, і для діточок дуже маленьких, так, від самого народження рекомендується і до дуже похилого віку, адже саме рослина алоє, яка саме в персику, дев'яносто вісім відсотків гелю алоє тут знаходиться, так, він е, дуже рекомендується і для діабетиків, для того, щоб нормалізувати е, свій стан і залежність від е, інсуліну, так, і тут нема зовсім цукру. А дуже смачно, і манюні просто біжать до холодильника і просять для того, щоб вони розуміють інтуїтивно, що там дуже велика кількість речовин, а саме в алоє двісті корисних вітамінів, мікроелементів, ферментів, амінокислот, які допомагають діяльності всьому організму. Тож зараз по чудовій акції три пляшечки і, відповідно, знаєте, що є та ціна, яку ми показуємо, так, з етичних норм, і є партнерська ціна, тож можете отримати доступ до складу і користуватись на найвигідніших умовах, як і ми. Наступний продукт – це наш колострум. Молозиво. Перше молозиво корівок, які тільки а, народили телятку і, відповідно, надають найкорисніше а, імунітетні речовини для своїх діточок. Це, а, відповідно, залишки, адже коровка дає набагато більше, чим, ніж а, телятці необхідно, і а, оцей імунітетний, природній а, імунітет, А саме сконцентрований в колострумі, це сто відсотків натуральний продукт, який найнадійнішим способом допомагає організму в момент е, певних хвороб, навіть дуже серйозних хвороб. Він стимулює наш імунітетні клітинки працювати дуже-дуже сильно, інтенсивно для того, щоб побороти хворобу. А ми з діточками, ось відкриваю я пляшечку, якщо хтось захворів в перший же день, якщо почалась температура. Ну, саме от вже більше, коли температура, коли дивлюсь спочатку, як вони себе почувають, дітки, і якщо вже почалась така інтенсивна реакція організму, якщо там соплі побігли або один раз кашлянув, то це впевнена, що ще зможе організм справитись, тим паче, що ми і алое п'ємо, так, і е, про баланс, так, а колострум – це вже такий е, ургентний е, випадок, ургентний продукт, коли ми даємо, коли організм потребує нашої додаткової допомоги, так, для того, щоб не йти до аптеки за антибіотиком, а це є природній антибіотик, який допомагає організму боротись. Тож, в акції зараз дві пляшечки, якраз для того, щоб він був у вашій аптечці і ви не користувалися синтетичними ліками. А цистус інканус, або ще його називають ладанник, це капсули, які, в яких в гранульованій формі, адже ми п'ємо, п'ємо це, цей ладанник, коли саме хворіють дорослі, вона в капсулах, причому капсула рослинного походження, для того, щоб перетравлював шлунок добре, всередині гранульоване листячко, і компанія дуже-дуже щільно відслідковує процес відсортирування саме деревини, саме гілочок і інших відходів. І от тут сконцентрована найкорисніша частина листя, так, саме для підняття імунітету. В, сюди додається ще й вітамін С і цинк для того, щоб організм справлявся, наш імунітет справлявся з хворобою. Знаю, що партнери кажуть, що ладанник, він чудово допомагає при, для попередження хвороби. Адже якщо ви знаєте, що в вашому оточенні зараз багато людей хворіє, так, і, а зараз іде осінь, і кажуть, що знову коронавірус активізувався, принаймні я з людьми спілкувалася, вже кажуть, що хворіють на корону. Так, і е, якщо ви знаєте, що в вашому оточенні вже пішла епідемія, так, вже е, пішов такий процес захворювання, то ладанник, він як профілактично йде, так і в процесі, коли ви вже відчуваєте, так, що вже захворіли, то його дуже добре, ці капсули два рази на день, без прив'язки до питного або їстівного режиму, дві капсули на день вам достатньо для того, щоб ваш імунітет зростав, так? А він не потребує спеціального зберігання як такого, так, прив'язки до холодильника, на відміну від колострума, і тому дуже такий чудовий засіб носити із собою, або якщо ви їдете в дорогу, так, і вам це для аптечки те, що треба. А серед засобів по догляду за тілом є в нас гель для душу з екстрактом алое вера. Засоби саме для догляду в компанії є крутезними, адже не залишають такого слизького після себе відчуття. Так, адже, ну, напевне, користуєтесь і знаєте, що цей засіб неможливо змити, так? А засоби ЛР, вони відрізняються тим, що ви помили і воно змилось. Так, це по-перше. По-друге, дуже чудово зволожує шкіру, дарує відчуття м'якості, м'якості і а, дуже приємний, легкий на а, запах. Доглядовий крем Прополіс. Це чудова така, чудовий засіб, саме захисний. В ньому є алоє також, є прополіс бджолиний, так, і він має густу кремоподібну форму і чудовий саме при подразненнях, ранах, певних тріщинках, на ручках, на ліктях, на підошві. І якщо інші засоби, наприклад, спрей алое вера швидка допомога або гель-концентрат, вони зволожують і доглядають, то крем з прополісом, він робить захисний шар, і з одного боку шкідливі бактерії не розмножуються вранці, так, а з іншого боку він дуже чудово регенерує ваші тканини, і, відповідно, якщо є сухі ділянки шкіри, так, або, ну, ось, наприклад, дуже довго там бовктитись в воді, да, руками, і така шкіра суха стає, так, то а, оцей крем Прополіс, він чудово захищає шкіру, так, і а, ви побачите, що через декілька разів користування а, проблема зникає. Термолосьйон. Це наш зігріваючо-охолоджуючий засіб. А також він на основі алое з додаванням певних компонентів рослинного походження, які, ну, якщо на розігрівання, то перцева м'ята є, є, так, і саме для м'язів. Коли є синяки, певні травми, розтягнення, ось саме механічний вплив отримала ваші шкіра або м'язи, або десь застудились, так, і треба розігріти, або десь вдарились, так, і на, навпаки треба охолодити. Так ось термолосьйон, він саме для цього і має відношення, адже якщо ви злегенько його нанесете на уражену ділянку, то він буде мати ефект охолодження. Якщо ви почнете інтенсивно його втирати в шкіру з таким глибоким пронизуючим ефектом, то він буде чудовим чином розігрівати. І це беріть на замітку собі, так, і поновлюєте шкіру свою і тканини м'язів. М С М-гель для порівняння, так, розміри. Тут двісті мілілітрів. Це він використовується у тандемі з термолосьйоном, проте в нього є особливості, адже на фоні алое туди ще додається сірка, колаген, і він саме чудово діє на суглоби. Він робить знеболюючу дію, так, надає, і особливо його рекомендують при будь-яких болях будь-якого походження саме в суглобах, або травми, або хронічні захворювання, коли зневоднення суглобів йде, так, як поліартрит, артрит, артрози, можливо, певні вивихи, коли порушується цільність тканин, так, і саме відсутність власної вироботки колагену і надання суглобам для еластичності. Тож оцей гель, він використовується зовнішньо і наноситься саме на ті ділянки нашого тіла, які болять і які пов'язані з суглобами. Так, лікті, колінні суглоби. Так, якщо спина болить, там якось не так поворухнули, щось не так зробили, або є грижа в позвоночнику, так, і, вони, і саме болить. Тож оцей засіб, він чудово допомагає. І нові серветки, які саме серія алое Віа в догляді, вона є на основі алое плюс екстракт шипшини. І а, оці серветки, вони зараз пройшли ребрендинг, а, змінили основу а, і зробили і е, саму упаковку, і самі серветки з е, натуральної речовини, яка екологічна для зовнішнього оточення. Це по-перше. А по-друге, вони підходять для дороги, знімають макіяж, навіть макіяж, не просто там бруд там з рук зняти, так, а саме мають призначення для обличчя, для чуттєвої шкіри, особливо вмивання шиї, зона декольте, саме та чутлива ділянки шкіри, які потребують ретельної уваги. І більше для тоді, коли в дорозі у вас немає можливості доглянути за собою, помитися з такими засобами, так, а саме тут є захисна така чудова річ. Тонік для обличчя алое Віа, саме також він з алоє і з екстрактом шипшини, чудово Змиває макіяж, оновлює, дочищає обличчя, так, знімає бруд, і саме для всіх типів шкіри. Молочко для вмивання, яке потребує потім змивання водою, саме для сухої, дуже сухої шкіри, і на найбільш тендітне з вмивання для обличчя, адже екстракт шипшини, він дуже добре утримує вологу, тому коли ви вмиваєтесь, з одного боку ви знімаєте бруд, а з іншого боку дозволяєте обличчю залишатись зволоженою навіть після того, коли ви вмилися. І для наших найрідніших, найгарніших чоловіків чудові засоби після гоління, пінка для гоління, бальзам після гоління і крем Інтенс саме, якщо пінка, ну, розуміємо, наносимо пінку і чоловіки голяться, так, то при дуже чутливій, при дуже сухій, при дуже подразненій шкірі чоловіків або втомленій шкірі, так, то для того, щоб ми бачили в наших любимих чоловіках такий тонус і здорове обличчя, так, то радять використовувати ще зверху бальзам після гоління, адже він ще більше захищає шкіру від подразнень, так, і для того, щоб шкіра чоловіка була, набралась сили додаткової, адже, ну, як правило, чоловіки кремами не користуються. Проте саме чоловічий крем з алое, він робить саме чоловічу шкіру доглянутою, здоровішою і гарнішою. І саме в вересні компанія зробила супер пропозицію на нашу серію по догляду за волоссям. Так, бачите, багато в чому за рахунок а, власного харчування внутрішнього на базі алое, так і зовнішньому догляду. Адже а, був такий період, коли в мене саме ось, наприклад, шампунь для волосся, а, я, а, в мене він закінчився, а компанія доставки не робила, я перейшла на інший шампунь, і я зрозуміла, от коли ти не, не знаєш, що таке добре, так, і ти думаєш, ну, користуйся, користуйся. Коли ж ти а, спробував дійсно крутий засіб, і ти думаєш, ну добре, от таке моє власне волосся, так. А насамперед <laughs> дуже велику цінність грають ті засоби, якими ти користуєшся. Ось, і саме шампунька для волосся – це, це відновлення волосся, так? А, окрім того, що е, вона дуже ретельно очищає і ще й відновлює кутикули волосся. Так, і а, це базовий догляд, так, і він добре і розчісується волосечко, так, і воно а, блискіт в ньому є. До речі, оце вже, напевне, чотири чи п'ять днів після миття пройшло, так, а бачите, що волосся виглядає доглянутим, так, і багато в чому це завдяки саме цьому шампуню. А, ось в цьому догляді, окрім шампуню, у нас є ще кондиціонер.
А саме його рекомендують для після використання після шампуню, його треба змивати. І а, також для щоденного використання. Хоча, знову ж таки, скільки хто як користується шампунем, як часто миєте голову. А, і а, саме кондиціонер, він а, для сухого і пошкодженого волосся. Він, коли ви тримаєте його на голові дві-три хвилини після процедури, так, миття голови або під час, так, то він дуже добре а, заповнює, якщо а, шампунь він відкриває вашу кутикулу для змиття бруду, так, то кондиціонер цю відкриту чисту кутикулу він заповнює тими речовинами корисними, які в ньому рослинного походження, знову ж таки, заповнює цю кутикулу і дає її, так? І саме пошкоджене волосся, воно вирівнюється, так? Воно починає мати такий здоровий вигляд, так? І ви будете дуже кайфувати від його вигляду. І серії по догляду за волоссям є ще маска для волосся. Її використовують один-два рази на тиждень, наноситься на волосся і потім змивається. Вона саме для дуже-дуже-дуже такого глибокого поновлення, так, коли вже ваші а, волосся ваше, так, потребує спеціального такого інтенсивного догляду. І а, саме побачити, який буде чудовий ефект, коли ви постійно щось на, на волосся там л'єте, бризгаєте утюжки, а, сушите його, так, знушаєтесь. Адже ну, я нічого волосся тільки розчісую, так, і більше нічого, ні, ні укладкою, ні феном майже не користуюсь, так, дуже-дуже рідко. Ось, тому користуюсь саме лише шампунем. А коли ж ви інтенсивно користуєтесь різними засобами для того, щоб волосся там і так, і так, як ви хочете, лежало і вас слухалось, то відповідно ще більше потребує догляду. Тож саме маска – це такий варіант для того, щоб поновити зсередини ваше волосся. Для тих, хто дуже багато користується а, феном постійно, постійно певні утюжки, локони, так і волосся підлягає термічній постійній атаці, так, для краси, адже краса – це наше все, так, то тут рекомендується спрей-кондиціонер, який не змивається. Ви його можете як наносити на вологе волосся після процедури очищення, так, так і на сухе волосся, коли необхідно його захистити. Особливо влітку, так, коли воно і так сухе, ви його виснажуєте, так, а ще й сонечко палить, так, і ще більш волосся травмує, так, а, а А так, коли постійно щось, щось, щось гарячим обробляєте, то ваше волосся виснажується, висушується, і для того, щоб воно і блистіло, і виглядало живим, і м'якеньким, так, то, будь ласка, кондиціонер, спрей-кондиціонер вам у допомогу. В чудовій суперпропозиції наш секрет гарного вигляду з серією Расін. На акції зараз денний крем. Він виглядає от такій коробочці. Так, Расін, бачите, коензим к'ю десять із бренду нашого Zeitgard, з запатентованою формою. Особливість цього крему: він дуже густий, дуже насичений. На нічному кремі я вам це покажу. Він має пудрову основу, пудровий аромат, дуже тендітний, дуже лагідний, дуже густий. Проте особливість в тому, що цей крем не є жирним. Відчуття жирності на шкірі ви не відчуєте, проте буде відчуття, що воно доглянуте, воно дає такий відчуття м'якості, неймовірної м'якості, неймовірного догляду, так, і дуже чудово працює з базовими мімічними зморшками. Це вже відноситься до професійного засобу, так, адже серія Zeitgard, вона професійна, є коензими і для щоденного догляду використовується. Нічний крем із серії Расін, оце те, що я вам зараз покажу. Якщо бачите, дуже така насичена формула. А якщо е, крем ви берете звично і він такий аж тягнеться за вами, то тут особливість цього крему в тому, що ви його а, намазуєте і він як м'яке масло. А, так, а, наноситься, він а, не тягнеться таким, не м'який, так, а він а, густа форма, а втім, дуже приємний на дотик, так, і а, чудово саме працює з зморшками. З цієї серії Расін, так, є по догляду за повіками засіб енергетичний, це серія саме енергетична і, знову ж таки, добре, чудово працює з мімічними зморшками. А в цій серії є ще колаген, він є чистим колагеном, так, і використовується під крем. Спочатку наносите колаген, він зволоженням шкірі, так, шкіра починає активно працювати, так, стає пружною, еластичною, так, і зверху ви вже доглядовий крем наносите. І тому а, оці чотири засоби, вони ідеально ну, будуть доглядати за вашою шкірою. Тож спробуйте і пишіть відгуки.
І останній в нашому вересневому суперзнижках, так, супер акціях, це наш засіб із серії Nano Gold тонік для очищення обличчя. Ця серія вже використовується для більш дорослої шкіри, і він з елементами шовку, так, з елементами золота, так, і саме для такої оновлення шкіри і очищення.